З нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю, дякую за запрошення.
Ну, хочеться, звичайно, почути вашу думку от щодо цих навчань. Це дійсно навчання або це реально вже підготовка ось до конф... е, можливого нападу Росії, особливо з огляду ось на ті ініціативи, які е, зараз активно просуває президент Франції Еммануель Макрон, і ті заяви, які вже зроб... були зроблені.
Ну, давайте говорити про те, що це чергові навчання однієї з країн НАТО. До цього часу на території низки країн НАТО пройшли безпрецедентні за своєю кількістю масштабні навчання. Особового складу було залучено до дев'яноста тисяч. Це найбільші масштабні навчання блоку НАТО з періоду холодної війни. Причому легендою навчань було протидія російській агресії. Наразі, крім навчань, які відбуваються у Франції, проходять навчання на території Норвегії, Швеції і Фінляндії. Задіяно більше двадцяти тисяч сухопутного компонента і знов легенда навчань протистояння російській агресії. Крім цього, паралельно проходять навчання в Балтійському морі за участі приблизно п'ятдесяти плавзасобів і більше ста одиниць, це бомбардувальники, винищувачі та інші аеродинамічні цілі. Крім того, варто говорити про навчання Франції. Легендою навчань є протидія знов-таки агресивним намірам противника. Не називається Російська Федерація, але всі розуміють, що відповідно йдеться в першу чергу про саме Російську Федерацію. Наразі ви демонструєте французькі танки «Леклер», яких більше двадцяти одиниць задіяно в ході цих навчань. Це безпрецедентна кількість бойової техніки, які одночасно задіяні під час проведення оцих масштабних е, польових навчань. Причому варто говорити, що площа навчального полігону – це приблизно до ста двадцяти квадратних кілометрів. Для порівняння це, е, ну, місто Париж займає приблизно ту ж саму площу. І головне, проведення навчань на території Франції – це, відповідно, черговий військово-політичний сигнал з боку представників цієї країни Російській Федерації, що заяви Франції, а мовиться про політичні заяви президента Франції щодо можливості відправлення в Україну військового контингенту, чи то, відповідно, інші заяви очільників Франції щодо розширеного характеру військово-технічної співпраці з нашою країною, не розходяться зі справами. Я нагадаю, після гучних заяв Макрона щодо можливості відправлення військового контингенту країн НАТО в Україну прозвучала не менш резонансна заява генсека блоку НАТО Столтенберга про те, що Він не бачить жодних заперечень, якщо будуть на території України використані війська однієї з країн НАТО, з якої у України укладено двосторонні договори щодо е, певних військово-політичних зобов'язань. А я нагадаю, у України і Франції є двосторонній договір е, на десять років щодо якраз військово-політичних зобов'язань. І що примітно, Франції на двадцять четвертий рік передбачено військово-технічної допомоги нашій країні на суму шість і п'ять мільярдів євро. Це серйозна сума. Вже наразі відвантажено для потреб Збройних сил України перші шість САУ «Цезар». Причому ці САУ вважаються одними з найкращими у своєму ряду. Е, крім того, е, наразі ведуться, ви вже говорили, е, практичні дії щодо розширення характеру підготовки особового складу Збройних сил України на полігонах безпосередньо Франції.
Пане Дмитре, якщо можна, давайте ще повернемося якраз до питання можливої відправки військ, тому що сьогодні також з'явився коментар голови ем зе ес Польщі Радослава Сікорського, який також, коментуючи цю заяву Макрона, зазначив, що відправка військ не є чимось неосяжним. Ну і також наводив історичний факт ось такого прикладу. Все ж таки, як на вашу думку, це питання набуде розвитку?
Звичайно, давайте говорити про те, що це питання вже, тим більше Макрон дав чітко зрозуміти певні настрої самого блоку НАТО. Якщо раніше відправка військ це були так звані червоні лінії, то давайте згадаємо заяву самого Макрона. Жодних червоних ліній для блоку НАТО не існує.
Жодних червоних ліній.
Блоку, тобто це колективне бачення ситуації всього блоку НАТО, не конкретно Макрона. Подібні заяви, я ще раз підкреслю, перед тим, як виноситися на загал, вони узгоджуються і не випадково. Давайте проаналізуємо всі заяви членів блоку НАТО. Франція заявляє про можливість відправки контингенту. Фінляндія, член блоку НАТО, заявляє про те, що не проти того, щоб Україна використовувала передану Фінляндією зброю для ударів по території Російської Федерації. Погодьтеся, це ще одні червоні лінії були перед блоком НАТО щодо застосування зброї безпосередньо по території Російської Федерації. Так само ці червоні лінії зняті з повістки дня. Ну і нарешті так звана перехоплена телефонна розмова високопосадовців ве пе ес Німеччини, де Російській Федерації чітко дали зрозуміти можливі подальші сценарії розвитку подій, а саме нанесення ударів з використанням Таурусів по головній логістичній складовій окупаційної армії, а мовиться про Керченський міст. Оці всі сукупність заяв, вона не випадкова. Плюс сьогодні Велика Британія заявила про те, що готова передати, відповідно, чекає від Німеччини на затвердження плану щодо збільшення передачі українській стороні крилатих ракет повітряного базування «Шторм Шедоу» в обмін на німецькі «Тауруси».
І ця тема зрушила з місця. Як бачимо, це колективне бачення всього блоку НАТО, а не окремої країни на кшталт Франції.
Наскільки може мова йти про близьку перспективу?
Достатньо близько. Причому давайте говорити про те, що розглядається сценарій направлення військового контингенту чи то на прикриття україно-білоруського кордону, або, відповідно, це будуть інструктори, які будуть діяти безпосередньо на території України вже легальній основі. Це авіаційні інструктори, авіаційні техніки, ті офіцери, які будуть обслуговувати складні комплекси радіолокаційної розвідки, систем протиракетної протиповітряної оборони та інше, і приймати участь в розмінуванні. Себто можемо говорити про певні зрушення щодо навіть присутності цього окремого, окремого контингенту військовослужбовців на території України. Можемо говорити про це вже як про вирішений факт. Відповідно, подальші дії це вже будуть залежати від військово-політичного керівництва України.
І наостанок таке питання, от якщо говорити все ж таки про країни Альянсу, наскільки от станом на зараз вони вже чітко сто відсотків розуміють а, масштаби тієї загрози, що становить країна-агресор?
Я навів вам приклади декількох широкомасштабних навчань, де чітко е, легендою навчань є протистояння російській агресії. В Німеччині наразі розглядається питання щодо можливості загальної мобілізації. Крім того, давайте і говорити на, на, е, щодо, на тему щодо військово-технічної співпраці з Україною. За надкороткі терміни країни Є С змогли знайти вісімсот тисяч снарядів і знайти, головне, гроші для них, щоб передати Збройним силам України. Причому мовиться про те, що найближчим тижнем вже ці перші сотні тисяч артилерійських снарядів калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів будуть відвантажені для потреб Збройних сил України. Оце практичні кроки країн Європи і країн НАТО. Тому, шановні українці, коли вам е, намагаються просунути тези окремих західних ЗМІ про те, що нас очікує колапс, е, у, і, відповідно, далі малюють страшні картини, ні. Ми не залишимося сам на сам з російською агресією.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа».